Усіх вітаю. Така гарна погода сьогодні, 21 березня. Думаю, зніму відео. По-перше, для чого я його знімаю? Щоб нам бути готовим. А по-друге, щоб розповісти вам, як можна купити в Польщі дім іноземцю з таких країн пострадянських. Як це можна зробити? Купити в Польщі будинок з якоюсь земельною діляночкою, а також як отримати дозвіл на цю земельну ділянку з Ministerstwa Spraw Wewnętrznych і як отримати кредит на 500 тисяч злотих. Отже, кому цікава ця тема, то запрошую. Отже, починаємо. Саме перше, що би я хотіла сказати. Купіть собі ось таку сумочку. Дивіться, як то класно, файлики. Ви собі відкриваєте, і тут все видно. Бачите? Всі документи тут можна попідписувати, і це найперше, що ви маєте зробити. Знайти doradca kredytowego. Тобто це людина, яка вам підскаже, чи маєте ви здольність кредитову. Що це означає здольність кредитова, ми поговоримо далі. Знайшли ви цього дорадця. Допустимо, він вам сказав, що ви маєте здольність кредитову на 500 тисяч злотих. Далі. Шукаєте будинок. Знайшли будинок такий, який би відповідав більш-менш вашим вимогам. Друге, щоб він більш-менш був в тій ціні, на яку ви зможете взяти кредит, тобто на вашу здольність кредитову. І третє, це щоб власники цього будинку чекали на дозвіл з міністерства. Ви маєте бути готові, що дозвіл з міністерства приходить мінімум за півроку. Може тривати і 9 місяців, може тривати і рік. Ви маєте вибрати банк. Це вам теж допоможе doradca kredytowy. Самим вам буде дуже важко знайти банк, тому що треба все знати. Треба знати, що таке WIBOR, що таке стопа процентова, який вам можуть дати кредит, як знизити цю стопу процентову і так далі. Це все вам розповість doradca kredytowy. Ви робите умову резерваційну. Це умова така попередня, але навіть не попередня, а попередня-попередня. Тобто ви резервуєте собі цей будинок. При цьому ви можете залишити там якісь невеличкі кошти, наприклад, 2000 злотих. Наступний пункт. Після того, як ви зробили умову резерваційну, вам потрібно буде робити умову przedwstępну. Дивіться, може бути таке, що ваш власник є на місці, і вам не треба буде робити умову резерваційну. В нашому випадку ця умова потрібна була, тому що ми чекали, коли наша власниця прилетить з Італії. Вона прилетіла через місяць, і ми мали бути вже більш-менш запевнені в тому, що ця людина не буде більш нікому пропонувати, і ріелтор не буде нікому пропонувати цей будинок. Ми його зарезервували. Буває так, що не потрібно цю умову резерваційну.
Після того, як ви заключили умову резерваційну, йдете вже до цього банку, який ви вибрали, починаєте процес надання вам кредиту. Це не буде вже децизія остатечна, це буде попередня децизія або промеса. Деякі банки кажуть промеса, деякі децизія попередня, неважно. Але вона, ця децизія, вона може бути дійсна 1,5-2 місяці. Ми теж поговоримо потім про це конкретно. І конкретно, що вам потрібно, які документи, щоб вам видали цю децизію. Для того, щоб вам видали кредит, тобто умову попередню або промесу, банк захоче зробити оцінку вашого будинку. Обов'язково. Без цього жодної децизії не видасть кредитової. Ні попередньої, ні остаточної. І будете чекати близько тижня-двох, щоб вони оцінили цей будинок. Найкраще, щоб ви мали незалежного оцінщика, то можете тоді, якщо вам цей банк не сподобається, взяти результат цієї оцінки і піти в інший банк. Ви вже маєте децизію, мається на увазі з банку, децизію przedwstępну, маєте умову przedwstępну, маєте цілий пакет документів, який потрібно на зозволення до Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, і подаєте цей весь пакет документів і чекаєте. Про пакет документів буде окреме відео, бо воно там треба все достеменно роз'яснювати довго і дотошно. А це відео тільки таке загальне. І чекаєте півроку, може менше. Може бути таке, що з міністерства пришлють вам лист, що прошу донести ще якісь документи і так далі. Звичайно, найкраще подавати з якимось адвокатом документи, який займається такими справами, але це дуже дорого коштує, мінімум 6 тисяч злотих. Ми від цього відмовилися і подавали самі. Ви вже отримали децизію з міністерства позитивно, і з цією децизією йдете до банку. Якщо, допустимо, у вас змінилися якісь умови з тим банком, в якому ви мали умову попередню, і ви хочете піти в інший банк, нема проблем. Ви зголошуєте до свого дорадця кредитового, і він вам знову розраховує заново, бо за півроку, за 9 місяців може багато чого змінитися. І ви просто, якщо вже маєте незалежного оцінщика, ця оцінка, вона триває, вона є дійсна 2 роки, оцінка будинку, операт szacunkowy, і ви собі тоді йдете до другого банку. Тут нема проблем. Неважно, берете цю децизію міністра і йдете до банку. І знову питаєтеся, які там потрібно документи, і ця вся процедура надання кредиту, вона починається від нуля, тому що вона була дійсна тільки 2 місяці, а вам потрібно ще раз рішення з банку. Бо, я ж кажу, міняється все, в тому числі і різні умови кредитування. Підписуєте цю децизію. Вам ще би не надали кредит, але ви йдете в банк і цю децизію підписуєте, що ви зі всім погоджуєтесь. Тоді замовляєте термін, резервуєте нотаріуса, йдете до нотаріуса, підписуєте вже умову купівлі-продажу. Тут називається ця умова Умова przyrzeczenia. Тобто вам прирікають вже цей будинок. Потрібно буде застрахувати будинок і застрахувати себе. Якщо ви погоджуєтесь на те, щоб це зробив банк, і він вніс це в кредит, і ви будете то частинами сплачуєте, ну, це одна процедура. А якщо ви не погоджуєтеся, а, наприклад, хочете себе застрахувати, то ви тоді, після того, як ви заключили умову куплі-продажу, йдете в страхову компанію, страхуєте будинок і страхуєте своє життя. І тоді з цими документами, плюс умова купівлі-продажу, йдете знов в банк. І, звичайно, коли ви заключали в нотаріуса оцей умову купівлі-продажу, то ви заплатили якусь частину вкладу власного, наприклад, 10%, 20 чи 30, так як передбачено умовою кредиту. Подаєте всі ці документи, які ви маєте, страхівку одну другу, умову куплі-продажу, і банк починає процедуру, називається урухомлення кредиту. Наступним пунктом це вам потрібно, якщо ви хочете робити це самі, брати всі ці документи, як вже кредит вам надано, берете всі документи, акт нотаріальний, берете оцей, ну, тобто всі, які у вас є на руках, і йдете до sądu rejonowego. І подаєте заявку, щоб вас включили в księgu wieczystą. Ну, це така будинкова книжка, що ми вже внесли всі ці документи і в księdze wieczystej все записано. Під час очікування децизії з банку ви складаєте собі цілий пакет документів, який потрібен до Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Це для того, щоб вам міністерство дало дозвіл. Не зволікайте, не чекайте, тому що якщо ви вже підписали умову przedwstępну попередню з власником, то вам буде рахуватися кожен день. Ви не маєте зволікати, а терміново подавати всі документи. Оце так коротко відео початкове. Наступне я вам конкретно буду розповідати все крок по кроку. Усім дякую, задавайте питання. Можливо, я в наступних відео всі ваші питання врахую.